Стрийський парк у Львові. Як колись показували цю місцину, яка, от якщо ми зараз йдемо ліворуч внизу, це місце, де починався український футбол. Відбувся перший матч між збірними Кракова і Львова. Пам'ятний знак навіть встановлено. Звичайно, що Львів виграв. Тоді грали до першого гола. Хто забив перший гол, той і виграв. Такі були правила. І не забувайте, що матч був показовий, презентаційний. А далі споруда — це колишній кінотеатр Львів. Ну, чому колишній? Він ще досі кінотеатр Львів, просто як кінотеатр, я розумію, вже не функціонує деякий час. Можемо підійти ближче до пам'ятного знаку. Встановили його до 110-річчя. Напис «Львів – батьківщина українського футболу». 110 років. Якщо що, Рейчел, то собачка. Чомусь фонтан не працює.
А можна сказати, що ми тут теж <laughs> проходимо ще певну ділянку вулиці Уласа Самчука бонусно. Тому що, зокрема, ця алея, об'єкти цієї алеї, от, колишнє приміщення кінотеатру, це теж вулиця Самчука. Файні льоди, майстерня морозива. А ліворуч П'яна Вишня.
Ми тебе, напевно, чекаємо, ні?
Та, далі фонтан не працює. Поки що. Про те, що фонтан не працює, свідчить, що люди сидять на ньому. <laughs> А праворуч це приміщення, яке залишили від колишньої крайової виставки. Була така виставка багато-багато років тому у Львові, тоді в Стрийському парку розбудовували інфраструктуру для неї.
Я не погоджувалась на те, щоб жити заради його.
Відбувається, я розумію, реконструкція, ще фарбування. Така от, що казав, бачите, тут поруч магазини, кафе, кіоски, ресторани, проти яких ніхто не протестує. Я не є фанат ні фесту, ні п'яної вишні, але вже якось послідовно треба робити. Та, і ці всі будиночки, об'єкти. Тут навіть торгово-промислова палата, по-моєму, що ще. <coughs> Siemens офіс колись був, не знаю, по-моєму. Це все теж вулиця Самчука. Так, можемо йти далі. Ресторан тут з'явився. <laughs> Самі бачите, самі чуєте. А, та, тут написано вулиця Стрийський парк, 14. Бачите, я знав, що частина все-таки на Самчука, але ще з'явились об'єкти, які називаються вулиця Стрийський парк. Та, і ще один фонтан, який не працює. Ну, а тут який бізнес полягає. Хтось бере в оренду такий, от бачите, маф, спорудочку. І розбудовує, хто під ресторан, хто під готель, під що можна. Тут бачите, як бізнес вийшов з становища. Літній майданчик. Його влаштували зразу в фонтані. Столики можна сідати або стоячи, споживати придбане. Читав, що цей фонтан так само мають реконструювати, він запуститься. Ці мафи споруди тут ненадовго.
А, і кафедра фізичного виховання. Львівська політехніка. Ніхто би не повірив, що це кафедра фізичного виховання. Ще раз показую. Кафедра фізичного виховання. Іншими словами, спортзал. А ми вже наближаємось до виходу з парку. О, Siemens на вулиці Самчука все-таки. Є табличка Уласа Самчука 24. Та, і кафедра фізкультури теж Уласа Самчука 14. Праворуч вона ж таки. Теж така цікава споруда, бачите, збудована ще в ті часи до відкриття виставки крайової. Праворуч колись були майданчики для заняття спортом. А від них щось лишило, щось не залишилось вже, як кому пощастило. Що, на цьому будемо завершувати цю серію. Буде ще серія, напевно, по вулиці Франка донизу. В інший бік. Якщо когось цікавить якась вулиця, пишіть, звичайно. <laughs> Якщо хочете, щоб воно було швидше, а не колись. Ви знаєте, як це зробити. Це точно знає глядач, який попросив нас відзняти вулицю Самчука. А тут справа на стіні буде план Стрийського парку.